Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я вас хочу познайомити із казочкою Сашка Дерманського, яка має назву «Найкращі мами серед тварин». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно.
Тато приніс кошенятко. Зовсім малесеньке. Ой, яке гарне, зрадів Васько. Де ти його взяв? Хтось підкинув під наше подвір'я, пояснив тато. Мабуть, це хтось дуже нехороший, сказав Васько. Хіба ж можна викидати тваринок? Не можна, погодилася мама. Виходить, що його забрали від мами, зітхнув Васько. Без мами такому дитинчаті буде погано. Ніхто його не захищатиме, немає до кого й притулитися. Кошенятко тим часом з цікавістю вивчало нове місце. Подвір'ям ходила квочка. Вона весь час щось квоктала до своїх маленьких жовтеньких діточок. Крутилася довкола них, дбала, щоб не відходили від неї. Коли це з буди вискочив пірат, великий кудлатий пес. Ніхто не встиг і оком кліпнути, як пірат побіг прямо до кошеняти. Він хотів тільки обнюхати нового мешканця, але кошеня перелякалося і жадібно занявкало. Аж раптом на пірата кинулася квочка. Вона з голосним клекотом налетіла на здоровенного пса, захищаючи котеня. Пірат вискнув від несподіванки і побіг у свою буду. Квочка з переможним виглядом походжала біля кошеняти. Вона щось до нього квоктала. Миттю підбігли курчатка і позалазили матусі під крила. Підійшло і кошеня. Квочка обережно підняла крило і кошенятко сховалося під ним, наче курчатко. Ой! Здивувався і зрадів водночас Васько. Тепер у кошеняти буде нова мама. Так, синку, обняла Васька мама. Тепер йому є до кого притулитися. Квочки чудові матусі. Отже, малятка, щойно ви прослухали казочку, а тепер спробуйте відповісти на декілька моїх запитань. Скажіть, дітки, кого приніс татко?
Вірно, малятка, це було кошенятко. Скажіть, дітки, кого злякалось кошенятко на подвір'ї? Правильно, дітки, це був великий кудлатий пес-пірат. Молодці, малятка. А тепер гарненько подумайте і скажіть, хто став на захист кошеняткові? Правильно, малятка, це була квочка, тому що квочки чудові матусі. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.